Фоє другого поверху одного з торгових центрів Вінниці. Рятувальники, працівники муніципальної варти та Нацполіції прийшли сюди, аби доєднатися до акції «Стань героєм в тилу». Рятувальник Володимир Іващук каже, ранок дев'ятнадцятого грудня для нього розпочався з доброї справи. Кров здає не вперше.
Намагався не вживати жирної їжі, не вживати молочних продуктів, рано легкий сніданок, міцний чай з цукром.
Серед учасників акції колега Володимира Олександр Костик.
Я здаю вперше кров, ну, відчуття чудові. Зараз це потреба для наших захисників, для наших багато, ну, народу України, який пострадав, який знаходиться в лікарні. Ну, я вирішив зробити хоч маленький крок для допомоги, ну, нашому народу України.
Зорганізували акцію Вінницька асоціація молоді спільно з обласним центром служби крові. Як розповіла Суспільному медична директорка Тамара Павленко, нині їхній центр потребує усіх груп крові.
Кров, яку ми сьогодні заготовимо і виготовимо, і виготовимо з неї компоненти, вона піде в будь-яку лікувальну мережу, там, де буде потреба. Це буде лікувальні заклади нашого Вінницького регіону. Наразі в нас не вистачає четвертої мінус та першої мінус групи крові, але, будь ласка, я запрошую всіх з будь-якою групою крові, оскільки це така величина не є стабільною і є несталою. Там, де сьогодні багато другої плюс, а десь появився хворий з другої плюс, і можуть вибрати всі наші запаси.
Для Ірини Комендри це вже дев'ята донація, тож хвилювання, каже, немає. Жінка працює у муніципальній варті.
Не боюся, вже не перший раз. Хтось може здавати, хтось за станом здоров'я не може. От поки можу, поки здаю.
Скільки разів ставала донором, вже й не пригадає, каже Галина Суржикова. У Нацполіції працює вісімнадцять років.
Для допомоги нашим військовим військовослужбовцям, для З С У, діткам, які потребують цього, всім хворим людям, які потрібні. Чим можемо, тим допомагаємо їм.
У перший день акції кров для потреб вінницьких лікарень здали тридцять осіб з числа поліцейських, рятувальників та муніципальної варти. Надалі організатори запрошують доєднатися й усіх охочих. У приміщенні скайпарку у рамках акції «Стань героєм в тилу» працівники обласної служби крові приймають ще завтра та післязавтра з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.